Сьогодні всі вірні зібралися разом, щоб Богу віддати поклін, за ласку молитися в новому храмі, за перший врочистий захід.
Ми храм будували, молились, співали, і спеку, і лютий мороз. Громадою щиро у Бога благали, благословить кожен крок.
Сьогодні радіє доросла й дитина, бо може до храму зайти і щиро молитися Господу Богу, подяки складати свої.
Парафія наша радіє сьогодні, що ви завітали до нас, і просимо вашого благословення. Владика, моліться за нас.
В цей день, владико, вас усі вітаємо, і хлібом сіллю ми вас зустрічаємо. Від нас любов сердечну ви прийміть, і всіх присутніх тут благословіть.
Да благословить вас Господь. Дякую, дякую.
Високопреосвященний владико, дозвольте вас запросити до вашого храму. Високопреосвященний владико, дозвольте запросити вас до вашого храму. Плід вашої молитви, плід вашої турботи, плід вашого благословення, плід вашої батьківської опіки над нашою парафією, турботою над кожним нашим парафіянином і прихожанином. Ми дякуємо вам, дорогі владико, що ви сьогодні до нас завітали, і просимо вашого благословення і повноти спільної молитви.
Нехай благословить тебе Господь із Сіону, і ти побачиш блага Єрусалиму по всі дні життя твого, завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Зараз, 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 зараз. Секундочку.